Техніка і правила боксу в поєднанні з прийомами східних єдиноборств. Видовищність кікбоксингу могли оцінити вінницькі шанувальники цього виду спорту. Провідні кікбоксери Вінниці та Хмельницького зійшлись у двобої за звання кращого. Кожен поєдинок триває 3 раунди по 3 хвилини. Змагаються 5 пар відповідно до вагової категорії. У першій грі першість виборюють спортсмени до 60 кілограмів. Вінничанину Дмитру Причепі з команди «Увей» протистоїть гравець збірної України з кікбоксингу хмельничанин Віталій Григоренко.
Є у нас секретні оружия, які ми постараємося примінити з противником.
Усі 10 учасників змагань – кандидати у майстри спорту. Це визначено умовами турніру. Деякі з них – чемпіони Європи. Під час спарингу бійців судді оцінюють їхню техніку. Бали нараховують за кількість та влучність нанесених ударів.
Это будет версия здесь налетая, будем проводить правила по К1 и будем в подобном формате выводить новую версию А1 вообще в целом. То есть такого нету. То есть это, ну, народными словами, это К1, но только налетая. К1 — это версия проведения единоборств, вот, где разрешены удары руками, ногами, коленями. А летая — это площадка, вот та, которую видите, то есть он без рингов, то есть это китайская основа, то есть китайское направление.
За результатами першого та другого боїв господарі арени поступаються гостям з Хмельницького. Зрештою, у третій грі перемогу здобуває вінницький кікбоксер Роман Пнєвський.
Ініціативу ставимо на те, щоб показати себе достойно.
Аби гідно протистояти суперникам, вінницькі кікбоксери тренувалися щодня. По 5 годин відпрацьовували удари руками і ногами.
Готуємося, передивляємося бої їхні і, ну, настраємося, свою тактику готуємо.
З 5 ігор лише 2 для наших кікбоксерів виявилися успішними. Тож переможцями чемпіонату стали хмельничани. Незалежно від результату, всі учасники турніру отримали грошові винагороди. Ірина Корж, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.